Товариство, доброго дня. Майже півтора року Україна відбиває російську агресію на нашу землю. Сотні тисяч наших захисників і захисниць перебувають в окопах, і держава робить все можливе, щоб забезпечити їх всім необхідним. Проте зараз потрібно думати і про те, щоб як їх гідно зустріти, як їх соціалізувати і забезпечити всім необхідним наших воїнів, наших захисників, які після перемоги або навіть зараз, якщо складаються у них такі умови, вони отримують поранення, вони через різні обставини повертаються додому, як їх зустріти в наших громадах, як допомогти їм влитися в трудові колективи, як допомогти людям знайти засіб реабілітації, як створити у громаді нормальний, нормальне ветеранське ком'юніті. Про це зараз дбає саме Міністерство ветеранів, яке розробило пілотний проєкт з започаткування інституту помічника ветерана. Зокрема, у Дніпропетровській, Вінницькій, Львівській та Миколаївській областях набиратимуть помічників ветеранів сервісні офіси, які якраз займатимуться впровадженням цієї ініціативи. Сьогодні ми спробуємо разом із генеральною директоркою Директорату стратегічного планування та європейської інтеграції Мінветеранів Світланою Березіною докладно розповісти, розкласти по поличкам про всі нюанси цього проекту пілотного, як він буде реалізовуватись, які ресурси, яких партнерів ми залучаємо. Отже, перше питання до пані Світлани, можливо, не всі наші глядачі знають, розуміють всі-всі-всі нюанси, звідки витоки цієї ініціативи. Тож, будь ласка, якщо можна, хто такий помічник ветерана, яка його місія, яка проблематика стала каталізатором того, що держава прийшла до того, що потрібно розвивати цей інститут. Дякую.
Дякую, дякую. Доброго дня всім.
Перше ніж я розповім конкретно, <clears throat> хто такий помічник ветерана, невеличкий такий вступ. Ще до повномасштабного вторгнення з усієї кількості ветеранів лише один відсоток пройшов підвищення кваліфікації навчання. У нас є бюджетна програма Міністерства у справах ветеранів, і з вісімсот тисяч лише один відсоток. Не знали, не могли, не розуміли питання. Також з цієї ж віс-, з цих же вісімсот тисяч лише півтора відсотка займались підприємництвом. Володіємо інформацією, думаю, що всі прекрасно розуміють, що більша кількість хотіла б займатися власною справою, але знову не знали як, <clears throat> не розуміли, куди звернутися, ніхто не підтримав питання. Одна з міжнародних компаній, представництво якої успішно працює в Україні, нещодавно працевлаштувала шістдесят ветеранів, але протягом трьох місяців вони всі злетіли з цих робочих місць, не змогли, не знайшли себе на своїх нових робочих місцях. Теж знаки питання, що не спрацювало, які ризики, де блокери. Я економ-, як економіст хочу прокоментувати, що проект, продукт народжується у відповідь на попит. І попит це є. Зараз пауза невеличка, чи чути нас? Нас не чути.
Тобто ми, ми зникли з ефіру.
Зависла картинка, зависла.
Как убрать эту информацию отсюда?
Я уже убрал.
А. Я смотрю лицо в квадрате.
Вроде все.
А з якого моменту воно зависло?
Е, Слово економіка. Може початок речення.
Угу. Уже?
Я витруся, дай, дай, дай. Краще б.
Трішки у нас невеличкі технічні заминки, вибачте. <clears throat> Як економіст хочу прокоментувати, що продукт, успішний продукт, ефективний, народжується у відповідь на попит. І цей попит є. Звичайно, до повномасштабного вторгнення <clears throat> ми менше його розуміли, але коли ми очікуємо біля двох мільйонів ветеранів, і їм потрібно забезпечити ефективну реінтеграцію в суспільство, в громади, в сім'ї, то такий інститут, як помічник ветерана, якраз буде тим інструментом, який допоможе це ефективно реалізувати. Хто такий помічник? По-перше, це, ну, людина, зрозуміло, громадянин України. В першу чергу ми пропонуємо долучитися ветеранам, членам їхніх родин, членам родин загиблих, до того, щоб узяти участь у пілотному проєкті.
І вони будуть працювати за принципом рівний з рівним. Тобто ті люди, які вже пройшли цей шлях отримання певних довідок, певних консультацій, підвищення кваліфікації, допомога у працевлаштуванні, отримання медичних послуг, з реабілітації, вони це вже все пройшли або самі, або члени їхніх родин допомагали їм у цьому. І вони тепер як ментори, т'ютери можуть виступити і допомогти за рахунок державного фінансування таким своїм колегам, побратимам у на цьому шляху. Ось такий принцип закладений в Інститут помічника ветерана.
Дякую за відповідь, пані Світлано. Звісно, що логічно виникає запитання, а, а чому раніше ще не було започатковано такого або чогось подібного інституту помічника ветерана, адже Україна з чотирнадцятого року воює, що, яка інституція займалася забезпеченням і супроводом, або, скажімо так, таким же сервісом, яким буде займатися помічник ветерана до сьогоднішнього, до цього року. От, і, звісно, який іноземний досвід був вивчений, започаткований, оскільки це такі спів ідеї, які дуже на одну доповнюють.
Так, звичайно, дивіться, ну от формування системної ветеранської політики відбувається протягом останніх двох років. Ясно, що до повномасштабного вторгнення такі виклики були, але не в такій кількості. І зрозуміло, що не було такого, що по всій території України от люди хвилюються, переживають, їх бомблять, обстрілюють їхні чоловіки на передовій, тобто страждають і, і наші герої, ем, воюючи, захищаючи наш, і їхні члени родин. І усім їм потрібно забезпечити потім повноцінну реінтеграцію у мирне життя. Тому цей виклик масштабувався після повномасштабного вторгнення. І, і ці виклики, які постали, саме знайшли відображення у такому проєкті, як «Помічник ветерана». Звичайно, ми не придумали велосипед. Вивчаючи досвід, уже успішний реалізований досвід країн, які пройшли не такий шлях, як наш, звичайно, але схожі. Сполучені Штати Америки, Хорватія, Великобританія. В кожній з цих країн в тій іншій, іншій мірі функціонують такі інститути, в Штатах найбільш схожі. От коли асистенти супроводжують ветеранів, допомагають їм реінтегруватися і працюють за принципом адресності, тобто вивчаючи такі, моніторячи запити ветеранів та членів їхніх родин, і відповідно до них надають супровід у отриманні послуг.
Тобто для них це суто індивідуальні історії, які вони їх супроводжують. Да? Конкретно людина, конкретно ветеран, це не є якоюсь загальною теорією, яка діє практично на всіх.
Так.
Скоріше всього, це якісь суто індивідуальні історії, якими займається саме помічник ветерана. Бо на слух сама посада помічник ветерана звучить, що це нібито людина, яка опікується якоюсь історією конкретною, а не якимось загалом великим, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, дивіться, ми передбачаємо на етапі пілотного проєкту, звичайно, це ми тільки будемо це розробляти, розробляємо і апробовувати механізм, але коли в, з початку нового року будемо масштабувати у рамках уже всієї країни, то в кожній громаді такі помічники ветеранів це будуть впізнавані особистості, які будуть допомагати реінтегруватися своїм підопічним ветеранам, членам їхніх родин. Тобто вони будуть знати своїх клієнтів, можна так їх назвати, в кого які потреби, а можливо проактивно запропонувати певний перелік послуг, про які не знають, а можливо таки перепрофілювати та перенаправити. Тобто це такі, ви знаєте, ми от зараз почали останнім часом використовувати словосполучення такий сімейний лікар для ветерана, наче от такий помічник.
Так. Окей. Які існують етапи пілотного проєкту? Я так розумію, що вже завершується перший етап відбору кандидатів. Попереду ще два етапи по тижню по подальшому відбору кандидатів. Але крім відбору кандидатів, які ще є етапи цієї програми, яка триватиме, я так розумію, до кінця року?
Ви знаєте, ми, спілкуючись з представниками різних установ і організацій, на досвіді різному, зійшлися на тому, що пілотний проект, звичайно, мав би тривати років три, але ми такої розкоші не маємо. У нас є лише шість місяців, і ми готові повинні бути якісно прийняти наших героїв. Тому шість місяців вони розбиті таким чином. От зараз два тижні першого етапу відбору завершилися якраз сьогодні. Кандидати подали заявки в цифровому форматі, в онлайн-форматі. Зараз ми їх опрацьовуємо, але їм у нас біля двохсот заявок є. Це прекрасний результат, оскільки ми всього можемо в, на етапі пілоту чотириста прийняти таких помічників ветеранів. Ще у нас буде друга хвиля і третя, і ми розраховуємо на ту планку, яку поставили собі. Після цього буде відбуватися обробка заявок, співбесіда, в якій візьмуть участь і представники адміністрації області, представники О М С громад, представники громадськості, психологи, представники Міністерства у справах ветеранів. Після успішного проходження співбесіди кандидати у помічники будуть направлені на навчання у центри ветеранського розвитку, які відкриті при закладах вищої освіти по одному в кожній з обраних областей. Там буде тривати навчання три тижні, і після цього, після успішного завершення, кандидати у помічники отримають сертифікати і зможуть бути працевлаштовані у сервісні офіси у справах ветеранів в громадах.
Ми з завтрашнього дня розпочинаємо другу хвилю відбору заявок, оскільки, проаналізувавши ситуацію, ми розуміємо, що в першу хвилю подались ті, хто вже гарно знав про цей пілотний проект, хто вже чекали прямо, от уже пальчик тримали на кнопочці, щоб розпочати подавати свою заявку, хто знає, кого знають в громадах, хто вже зарекомендував себе на цьому чи іншому поприщі, допомагаючи ветеранам там, чи нашим героям, чи членам їхніх родин, членам родин загиблих. А от ті люди, які б теж хотіли б долучитися, але вони не володіють такою інформацією, саме на них буде зараз направлена і друга, і третя хвилі, оскільки це помічник ветерана має високу місію, і ми знаємо, що багато громадян України хотіли б долучитися от до виконання цієї місії, цього завдання, тільки їх потрібно проінформувати, допомогти, посприяти, і будемо мати результат, на який спільно всі розраховуємо.
Інститут помічника ветерана, він ніби інкорпорований у систему повернення з військової служби у цивільне життя. Насправді, наскільки він важливий, цей інститут у цій системі, і як Міністерство ветеранів співпрацює з військом, з іншими силовими блоками, з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, адже наші майбутні клієнти, майбутні клієнти, що тут казати, більшість цих клієнтів, оскільки більша частина майбутніх ветеранів ще воює, от, яким чином відомство саме співпрацює на майбутнє, напрацьовуючи і базу, і різні формати співпраці з військом, силовими органами, де майбутні ветерани поки що воюють.
Перехід – це інституційна реформа, перехід від військової служби до цивільного життя. Це ця система, яку ми зараз спільно будуємо з іншими стейкхолдерами, роз-, ну, не розтягнута, вона передбачає довготривалий план. І Інститут помічника ветерана – це саме одна зі складових цього переходу. І, скажімо так, на сьогоднішній день це один з дієвих інструментів реалізації переходу, які можна пощупати, побачити, ага, надаються послуги, відбувається сприяння в реінтеграції, ефективно працевлаштовуються наші ветерани, вони впливають на розвиток економіки, їхній людський потенціал використовується за призначенням. От саме на це направлений е, наш пілот. Перехід, звичайно, він, так як розписано в стратегії переходу і в плані реалізації, передбачає інформування захисників ще за два роки і збір інформації з них про те, на що вони розраховують, де вони хочуть жити, де вони хочуть працювати, чи продовжувати, наприклад, пов'язувати своє життя з військовою службою, чи таки вже перейти у, у мирний працев-, в мирному житті, в цивільне працевлаштування.
Чи є в них проблеми зі здоров'ям, чи є потреба, наприклад, там в переїзді, чи є потреба е, сім'ї отримати певні послуги з навчання, освітні, чи також працевлаштування. Тобто за два роки буде збиратися інформація, нами розроблений опитувальник про те, як скоригувати ветерана для того, щоб він успішно інтегрувався, так, у мирне життя. Саме помічник, немає в нас ще реалізованого цього цифрового інструменту опитувальника, ще не реалізований до кінця перехід, це, це довготривалий такий період, але от помічник – це те, що можна зараз імплементувати і зараз уже допомагати ветеранам, які повертаються. Звичайно, сьогодні ще не мільйонна кількість от повернулася, але в розрізі регіонів те, ті, та інформація, якою ми володіємо, свідчить нам лише про те, що ми маємо поспішати, поспішати бути готовими, оскільки кількість зростає, потреби зростають, і нам потрібно забезпечити гідний прийом.
Скажіть, будь ласка, скільки громад у цих чотирьох областях вже долучилося, а яка проблематика існує у них щодо створення сервісних офісів, оскільки нагадаємо, що помічники ветеранів будуть працювати в спеціальних сервісних офісах. Скільки зараз, да, громад?
Значить, дивіться, перед початком відбору з чотирьох областей виявили бажання тридцять вісім громад. Але на сьогодні їх набагато більше, оскільки ми відкрили такий доступ, що можуть подаватися кандидати з будь-якої громади області, оскільки механізм працевлаштування передбачає те, що вони можуть бути працевлаштовані у сервісному офісі, а мати віддалене робоче місце і надавати послуги в іншій громаді. От, тобто ми таким чином збільшили ту кількість е, е, кандидатів, які зможуть долучитися до цього пілотного проєкту. Сервісні офіси, так, це зараз у нас відкрите, не те, що відкрите, це питання, над яким ми зараз так всі спільно працюємо з громадами, з ОВА, оскільки сервісний офіс, спочатку, коли ми прописували умови там постанови, порядку, передбачалося, що буде створена абсолютно новесенька з нуля, красивесенька з бантиком установа з шикарними, красивими, новими сучасними кольоровими меблями, і там будуть працювати помічники, надавати послуги ветеранам. Але наші реалії говорять про інше, на це все потрібен час, і, якщо, м'яко кажучи, трохи більше коштів. І в комунікації з фінансовими установами нашої країни ми дійшли того, що існуючі сьогодні комунальні неприбуткові підприємства, покладанням функцій на них сервісних офісів, будуть трансформовані от в такі офіси, і саме в них будуть працевлаштовані наші помічники і будуть надавати послуги ветеранам.
А можна модель змалювати? Це яке може бути підприємство, хто там може бути, яке, тобто керівник цього підприємства, він водночас йому дадуть, добавлять обов'язки, його трішки, можливо, навчать, як працювати з офісом ветеранів.
Угу. Угу. Так. Угу. Ну, дивіться, той аналіз, який ми провели, то у більшості областей і громад найбільше всього ка ен пе медичного спрямування.
І також ми проводили такі узгоджувальні наради з комунальним неприбутковим підприємством медичним в місті Києві, в столиці, для того, щоб підпрацювати модель працевлаштування. І це буде виглядати таким чином. Так, керівник, хто, хто керує, то і буде далі керувати, звичайно, ка ен пе, але потрібно буде пройти підвищення кваліфікації протягом там декількох днів онлайн, щоб розуміти, як управляти помічником ветерана, які послуги саме буде надавати помічник ветерана. От, що ще необхідно, там певні нюанси при працевлаштуванні і при масштабуванні потім цього проєкту управлінець, керівник цього підприємства має знати.
Тобто, пані Світлано, ви от зазначили, що вже майже половина із корпусу ймовірних чотирьохсот помічників ветеранів, ми маємо десь біля двохсот, так?
Угу.
Ну майже, скажімо так.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а чи ще є час у людей знову податися, вскочити в цей потяг, в вагон з другої, третьої хвилі? От, чи це складна процедура, що потрібно, які документи, де зареєструватися помічникам, кандидатам помічники ветерана, щоб, скажімо так, зареєструватися і встигнути попрацювати над цією шляхетною місією. І взагалі, от, можливо, вже підрахували, скільки триває час саме оформлення, чи це довго, чи це складно, чи вистачить одного-двох днів, щоб вже податись і чекати рішення про, по своїй кандидатурі.
Дивіться, ви прекрасно знаєте, що потужною командою комунікаційною Міністерства у справах ветеранів розроблений дуже гарний пакет інформ-, інф-, інформування про те, як подати заявку у кандидати помічники ветерана. Подати цю заявку можна на є-ветерані, є повністю покрокові інструкції, відео в, там, в, друков-, в розмальованому форматі. І ем, скільки часу, ну, в залежності від наявності тих чи інших цифрових навичок, для кожного кандидата це займало більше чи менше часу. Хтось на це тратив там двадцять хвилин, хтось до години. У когось були проблеми, не бачили, що відкриваються певні вкладки на відповіді так-ні. Але нами запроваджена команда підтримки, за кожною областю закріплена людина, телефон якої вказаний на сайті, і якщо щось не виходить, можна телефонувати. Не можна, а потрібно телефонувати, ми супроводимо. Деякі області пішли таким чином, громади, що м, визначили день і час, коли в одному приміщенні за підтримки їхніх технічних співробітників приходили бажаючі подати заявки, і їм допомагали це робити, для того, щоб не було збоїв і щоб кожен потенційний помічник не загубився.
Пані Світлано, ми звертаємо увагу вже на наших читачів, є певне питання.
Угу.
Ну, одне з них стосується, чи проходив сам проект, сама ідея експертизу громадську, і чи консультації були, і консультації з, з Радою ветеранів і з іншими громадськими представниками громадського сектору. Тобто, можливо, у них були якісь пропозиції, чи вони враховані у такого характеру Запитання щодо, скажімо так, механізму демократичного контролю, да, як кажуть, цього процесу.
Так, угу. Так, звичайно, чесно вам скажу, що комунікацію з громадськими організаціями ми зараз посилюємо. Це таке одне з наших пріоритетних завдань. І на етапі розробки пілотного проєкту ми проводили наради з Радою ветеранів. Так, у нас є і експерти, у нас є і ветерани у громадах в ОВА. Ем, так, були зауваження, були коментарі. Не всі, звичайно, зауваження враховані. Наприклад, одна з пропозицій була, щоб дозволити на базі громадських організацій створювати сервісні офіси. Так, в майбутньому, коли буде відбуватись масштабування, це теоретично можливо. Що вам хочу сказати? Звичайно, ми намагаємося працювати за принципом «нічого для ветерана без ветерана», але цей напрямок ще ми, ну, намагаємося освоювати і залучати як можна більшу кількість бажаючих, тих, хто не байдужі, до того, щоб формувати і реалізовувати ветеранську політику спільно.
Серед кандидатів у помічники ветерана дуже багато, фактично це сто відсотків або колишні захисники-захисниці, або члени родин загиблих героїв, учасників Революції Гідності. Ми розуміємо, що ці люди пережили багато складних моментів в житті, вони можуть поділитися своїм як хорошим, так і негативним досвідом. І тут, звісно, виникає питання на етапі відбору, крім формальностей, документи і так далі, чи буде оцінка для цих людей у їхніх спроможностям спілкуватись, їхнього психологічного стану, якесь рейтингування, тестування, тобто, окрім формального заповнення анкет, скажімо так, чи будуть з ними спілкуватися, чи буде певний відсів, фільтр на етапі до того, як вони підуть вже на навчання.
Так, звичайно, в основному такий навіть не фільтр, а, ну, не знаю, скринінг буде відбуватись на етапі співбесіди, оскільки, нагадаю, як уже казала, що будуть брати і психологи в комісії участь, і за результатами буде, буде виставлений бал. Згідно цих балів, які будуть виставлені кожному кандидату, буде відбуватись рейтингування. І якщо ми наберемо більшу кількість, ніж чотириста чоловік, то, звичайно, що з більшими балами з самого верху ми будемо навчати, потім працевлаштовувати перших чотириста, а інші будуть сформовані у пул, який буде або долучатися на, на етапі, наприклад, там хтось не зміг довчитися, в когось там змінились плани.
Це якщо буде, вибачте, більше вже людей наберемо, так.
Якщо більше, так, так. Або вони, цей пул буде у нас сформований до етапу масштабування пілоту.
Скажіть, будь ласка, вже є аналіз цієї когорти людей, майже двісті, хто долучається, хто ці люди, чоловіки, жінки, яка в них освіта, який в них вік, який бекграунд за плечима, от, який певний аналіз, от такий усереднений, скажімо так, портрет, хто до нас йде в цю місію.
Ви знаєте, результатами ми задоволені, оскільки у нас є і чоловіки, і жінки приблизно в однаковій кількості. Середній вік ми рахували сорок два і сім, тобто сорок три роки.
Люди досвідчені, да, биті життям.
Да, люди дос-, да, досвідчені.
Так.
Більшість з них мають високий рівень освіти, магістр, бакалавр, різні спеціальності абсолютно, від юриста, економіста, педагога. Ми вимоги до освітнього рівня, до освіти не ставили, оскільки під час навчання будуть надані певні навички, які будуть необхідні для того, щоб надавати якісно послуги ветеранам.
Давайте розкажемо ще про фінансування, з яких джерел фінансуватимуться е, сервісні офіси і робота помічників ветеранів.
Угу.
І оскільки ми в одному з матеріалів, де ви розказували про цю ініціативу, було е, заявлено, що п'ятдесят мільйонів гривень держава на, саме на цей пілот витратила, якби це ми розуміємо, але ще є, ще є два, да, джерела, які можливі, крім державного фінансування.
Угу. Угу.
Так?
Так, ну давайте почнемо з кінця. Да, да, крім державного фінансування, звичайно, можливе фінансування за рахунок місцевої влади і за рахунок партнерів з розвитку.
Так, давайте так.
От, але з державного бюджету, саме коштів Міністерства у справах ветеранів, зарезервовано, закладено понад п'ятдесят мільйонів гривень. <clears throat> Ми розрахували їх таким чином, що якщо будуть працевлаштовані чотириста помічників, і в середньому їхня заробітна плата буде становити шістнадцять тисяч, от, а заробітна плата буде розраховуватися від кількості оплати, не заробітна плата, а оплата їхньої праці буде розраховуватися в залежності від кількості наданих послуг, і в середньому вони в день мають надати двадцять послуг таких. І потім, згідно акту наданих виконаних робіт, буде відбуватися відшкодування з Міністерства у справах ветеранів саме до сервісних офісів таких, які будуть оплачувати послуги ветеранів. Таким чином, помічників, вибачте, ветеранів.
Так. Е, ну, ще є, мабуть, якісь грант, грантові питання, так?
Угу.
Допомога наших партнерів. Вони теж можуть в хорошому розумінні втрутитися в процес і допомогти, я так розумію.
Так. Угу. Угу. Так. Значить, у нас є... Так, у нас зараз виникли технічні проблеми. Вибачте, будь ласка, трошки зупинимось ми.
Бачите ці питання, там конкретні треба, там дуже.